Франція – це країна, відома своєю історією, культурою, кухнею та модою. Ось п'ятдесят цікавих фактів про цю дивовижну країну. Франція – найбільша країна Західної Європи. Площа п'ятсот п'ятдесят одна тисяча шістсот дев'яносто п'ять квадратних кілометрів. Це найвідвідуваніша країна світу. Щороку понад дев'яносто мільйонів туристів приїжджають сюди. Париж – столиця, але найбільші міста також включають Марсель, Ліон, Тулузу та Ніццу. Франція має п'яту за величиною економіку у світі. Французька – одна з офіційних мов ООН, Є С та багатьох міжнародних організацій. Країна складається з вісімнадцяти регіонів, включаючи заморські території. Вона має понад чотириста видів сирів, тому її називають країною сирів. Французи люблять багети. Понад десять мільярдів багетів випікається щороку. Франція має найбільшу кількість нобелівських лауреатів з літератури – шістнадцять. Це найбільший виробник вина у світі – понад сім мільярдів пляшок на рік. Історія Франції отримала свою назву від германського племені франків. Вона була однією з головних країн, що боролися у сторічній війні з Англією тисяча триста тридцять сьомого – тисяча чотириста п'ятдесят третього року. Велика французька революція сімнадцять вісімдесят дев'ять – сімнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять привела до повалення монархії. Марсельєза, гімн Франції, була написана у тисяча сімсот дев'яносто другому році. Наполеон Бонапарт став імператором у тисяча вісімсот четвертому році і намагався завоювати Європу. Франція першою легалізувала світську державу у тисяча дев'ятсот п'ятому році. У Першій світовій війні Франція втратила понад один цілих чотири десятих мільйона солдатів. Під час Другої світової війни Франція була окупована Німеччиною дев'ятнадцять сорок – сорок чотири. Франція створила Європейський Союз разом із Німеччиною, Італією та країнами Бенілюксу. Франція є членом НАТО, ООН і Джі сім. Архітектура та пам'ятки. Ейфелева вежа була побудована у тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році і спочатку мала бути тимчасовою спорудою. Лувр – найбільший музей у світі. Тут зберігається Мона Ліза. Нотр-Дам де Парі – один із найвідоміших соборів у світі. Замки долини Луари – це понад триста замків у мальовничих місцях. Версальський палац був резиденцією короля Людовика чотирнадцятого. У Франції є найбільший каньйон у Європі – Вердонська ущелина. Мон-Сен-Мішель – середньовічне аббатство, розташоване на острові. Кафедральний собор Шартра вважається шедевром готичної архітектури. У Парижі розташований Діснейленд – найпопулярніший парк розваг у Європі. Франція має понад сорок п'ять об'єктів світової спадщини ЮНЕСКО.
Їжа та напої. Французька кухня включена до списку нематеріальної спадщини ЮНЕСКО. Круасани походять не з Франції, а з Австрії. Французькі ресторани мають найбільшу кількість зірок Мішлен у світі. У Бордо виробляють одне з найдорожчих вин у світі. Французи їдять равликів, ескарго і жаб'ячі лапки. Кожен регіон Франції має свій унікальний сорт сиру. У Провансі готують страву буябес, знамениту рибну юшку. Французи п'ють понад одинадцять мільярдів келихів вина на рік. Вина з Шампані можна називати шампанським, лише якщо вони вироблені в цьому регіоні. Вони вживають понад п'ятсот тисяч тонн сиру щороку. Культура і традиції. Франція – батьківщина кінематографа, який винайшли брати Люм'єр. Каннський кінофестиваль – один із найпрестижніших у світі. У Франції запровадили перше квітня як День дурня. Бастилія була зруйнована чотирнадцятого липня тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого року, і цей день став національним святом. Французька мода диктує тренди у всьому світі, а Париж – столиця моди. Коко Шанель створила маленьку чорну сукню та Шанель номер п'ять. У країні знаходиться найстаріший університет у Європі – Сорбонна, дванадцять п'ятдесят сьомий рік. У Франції друзі та колеги цілуються у щоку при зустрічі, але кількість поцілунків залежить від регіону. Париж відомий як місто світла через раннє використання вуличного освітлення. Французький девіз «Ліберте, егаліте, фратерніте» – свобода, рівність, братерство. З вами був Нецікаво. Пишіть коментарі. До зустрічі!